Ну, ви правильно сказали, що він безпрецедентний тільки для українського політикуму, тому що взагалі, хоч ця норма в законі ніяк не врегульована, але вона і в парламентах інших країн ніяк законом не врегульована, але є певні правила, є певні моральні зобов'язання. І в першу чергу моральні зобов'язання депутата перед своїм виборцем. Ну, там немає законів про відкликання депутата, але там, якщо депутат діє всупереч своєму виборцю, він просто сам встає і йде. Для цього потрібно, щоб були ну, от, якісь внутрішні сили і впевненість в тому, що по-іншому просто не може бути. Для мене ситуація виглядала дуже просто. Я був обраний до парламенту за списками Нашої України, як член політичної партії «Наша Україна». І став я народним депутатом в 2010 році, от саме в такий спосіб. Тому після того, як було прийнято рішення, що я виходжу з політичної партії «Наша Україна», в понеділок я написав заяву і склав себе повноваження заступника голови політради партії «Наша Україна» і просто поклав партійний квиток на стіл. Я перестав бути членом партії «Наша Україна». Яке після цього я мав моральне право залишати в себе в кишені мандат народного депутата, який я отримав як додаток до того партійного квитка, фактично. Оскільки люди за мене не голосували, люди голосували за Нашу Україну на виборах 2007 року. Я перестав бути членом Нашої України. І тоді я мушу скласти депутатські повноваження. Я не хотів бути схожий на тих народних депутатів, які, проходячи до парламенту як член, там, скажімо, «Батьківщини», потім стали членами партії регіонів, або були членами Нашої України, потім стали членами партії регіонів. Ну, спочатку були членами однієї фракції, потім стали членами іншої фракції. На жаль, це стало правилом для нашого парламенту. І я переконаний в тому, що це одна з причин такої низької довіри людей до українського парламенту. І з цим потрібно щось робити. Ну, саме просте – стати і звинувачувати когось. Це дуже просто. Дещо складніше почати з самого себе. Я вирішив почати з самого себе, тим більше, що ну, а за що там особливо триматись зараз в цьому парламенті? Пільги мене не цікавлять, я ними не користуюся. Жодного разу не літав безкоштовно там, за бюджетні гроші, літаками, там, я не отримував квартиру, я не лікувався в їхніх медичних закладах, не відпочивав в їхніх санаторіях. Тобто для мене це не актуально. Депутатська недоторканність мене також не цікавить. Я жив до 2010 року без цього імунітету і прекрасно себе почував, і далі буду жити без цього імунітету, і буду себе не менш прекрасно почувати. Я вас запевняю, мені нема від чого ховатися за депутатською недоторканністю. Але от особливо важко перебувати в парламенті, який зараз є по суті своїй просто ширмою для реалізації дуже нерозумних і часто дуже шкідливих для країни рішень, таких як вчорашнє голосування за закон про мови.